Навчальний рік, опалювальний період, підтримка медицини та рутинна вакцинація, енергоресурси та безпека. У Житомирі відбулася нарада керівництва обласної військової адміністрації з представниками дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та виконавчим директором ЮНІСЕФ Кетрін Рассел. Під час зустрічі обговорювали майбутні проекти міжнародної команди для Житомирщини та ініціативи для дітей.
З перших днів повномасштабного вторгнення ЮНІСЕФ була однією з перших міжнародних організацій, яка на державному рівні та рівні області забезпечила поставки гуманітарної допомоги для медичних та соціальних закладів, які потребували поповнення запасів дефіцитних ліків і засобів гігієни. Разом ми працюємо над різноманітними соціальними напрямами, кожен з яких є пріоритетним. Серед них захист дитини, соціальний захист, охорона здоров'я, водопостачання, санітарія, гігієна та освіта. Також в регіоні працює великий проект, дякуючи якому був створений перший молодіжний центр Житомирщини. Під час війни дитячим фондом було надано спеціалізовану медичну допомогу для пологових та дитячих відділень обласного перинатального центру в Житомирі, лікарням у Малині, Брусилові, Коростишеві, Радомишлі, Олевську та інших містах.
Пріоритетом для фонду ЮНІСЕФ є підтримка дітей.
UNICEF is focused on the whole child, right? That's how we try to do our, our work.
Шкода, але все-таки війна – це справа дорослих. Але хто найбільше страждає від цього? Ви знаєте, найбільш уразлива верства населення – це саме діти. Ми все робимо заради дітей. Ми працюємо над наданням психосоціальної допомоги. Ви також згадали перекази готівкових коштів. Це насамперед допомога, спрямована для дітей з інвалідністю. Сфера охорони здоров'я також важлива, де ми намагаємося забезпечувати лікарні, школи необхідними засобами. Потрібно також не забувати про рутинну імунізацію. Ми знаємо, що цей процес в багатьох куточках України перебуває під ризиком. Ми так само проводимо курси навчання для педагогів. Ми намагаємося всеохоплююче підходити до цього.
ЮНІСЕФ також надала допомогу на понад дев'ять мільйонів доларів майже десяти тисяч сімей, які вимушено покинули свої домівки. Додатково запланована підтримка й п'ятдесяти шкіл відповідними наборами для сховищ від ЮНІСЕФ.
Для забезпечення навчального процесу, зокрема у дистанційній та змішаній формах, педагогам Житомирщини було надано майже шістсот ноутбуків. Завдячуючи підтримці ЮНІСЕФ, буде відремонтовано укриття більш ніж у двадцяти семи школах і дитсадках області з урахуванням найкращих міжнародних практик. Додатково запланована підтримка п'ятдесяти шкіл відповідними наборами для бомбосховищ від ЮНІСЕФ.
В школах ми з першого вересня робимо групи продовженого дня для того, щоб діти могли цілий день знаходитися в школі, для того, щоб вони були під контролем і в безпеці, і батьки могли займатися своєю роботою, своїми справами і не турбуватися про безпеку дітей.
Крім навчального року, важливою проблемою є система водопостачання та системна робота інших енергетичних носіїв, а також опалювальний сезон під час війни.
Ще хочу подякувати за допомогу по такому підприємству житомирському, як «Водоканал», бо ЮНІСЕФ надає величезну допомогу на закупівлю реагентів. В зв'язку з початком бойових дій деякі підприємства України зупинили свою роботу, і нестача реагентів могла привести до катастрофічних наслідків системи водопостачання українських міст. І от саме тут ЮНІСЕФ підставив плече.
Завдяки меморандуму про співпрацю Житомирської військової адміністрації з ЮНІСЕФ надається всеможлива допомога дітям, які точно не винні у війні. Але допомога партнерів зараз неабияк потрібна не тільки в цій, а й інших сферах життя українців.
Руйнування освітньої інфраструктури спричинило величезні втрати та вплив на освітній процес понад двадцяти тисяч школярів.
І завдяки ЮНІСЕФ вона успішно реалізується.